Жили собі в одному дворі кошеня Марко і песик Тимко. Вони були найкращими друзями, разом гралися, будували хатинки з листя, вигадували пригоди і навіть мали таємне місце – стару коробку під кущем бузку. Але одного дня все змінилося. «Це моє гіллячко до чарівної палички», – сердито сказав Марко. «Ні, я його першим знайшов», – відповів Тимко. «Ти завжди все собі», – нявкнув Марко. «А ти, ти завжди командуєш», – гавкнув Тимко. І почалося. Марко зашипів і відвернувся. Його серденько гупало гучно, як барабан. Йому було образливо і гірко, ніби хтось наступив на хвостик його радості. Він подумав: Тимко мене зовсім не цінує, я йому більше не друг. А Тимко стояв мовчки з паличкою в лапах, і в нього всередині зашкребло так, наче буря пройшла по душі. Він був сердитий, але більше сумний. Марко несправедливий, а ще вчора ми разом малювали карту скарбів. І вони розійшлися по різних сторонах двору. Тиша між ними була довга, як дорога без кінця. Наступного дня Марко сидів на гілці дерева, дивився на коробку під кущем і думав. Без Тимка мені не цікаво, і на мурашок сам не хочу дивитися, і паличка не тішить. У нього було щось важке в грудях, не злість вже, а сум за другом. Очі трошки блищали, хоч він ще й не плакав. А Тимко сидів біля своєї миски, крутив лапкою кістку і думав. Марко смішно мурчить, коли радіє. Мені так його не вистачає. І в нього теж щеміло серце, ніби загубив він не просто паличку, а частинку себе. Третій день вони зустрілися біля старої коробки. «Привіт», – сказав Тимко. Хвостик його нервово сіпнувся. «Привіт», – відповів Марко, лапка його трошки тремтіла.
Мені шкода, що я накричав. І мені шкода, я не повинен був обзиватися. І в той момент, коли вони подивилися одне на одного, в серцях їхніх потепліло, ніби знову вийшло сонечко після довгої хмарної погоди. Вони обійнялися лапками і серцями. А давай зробимо нову чарівну паличку разом, запропонував Марко. І назвемо її Паличка миру, радісно вигукнув Тимко. З того дня, коли хтось у дворі сварився, Марко і Тимко тихенько приносили свою паличку і казали: Справжні друзі, коли сваряться, зляться і ображаються, обов'язково повинні порозмовляти про це, бо справжня дружба – це коли тобі дуже важливо, як почувається інший. У далекій-далекій Австралії, де ростуть евкаліпти, жив-був маленький кенгуру на ім'я Джої. Він був ще зовсім малий і любив сидіти в теплому маминому мішку. Та одного дня мама сказала: «Джої, ти вже достатньо підріс, час вчитися стрибати». Але Джої дуже злякався. Я не вмію стрибати так високо, як ти, мамо. Нічого, всі кенгуру колись починали з маленьких стрибків. Треба сказати, дітки, що кенгуру можуть стрибати на відстань до дев'яти метрів одним махом, а ще вони не можуть ходити назад. Отож Джої вирішив потренуватися. Спочатку він спробував стрибнути через маленьку купу піску, але впав носом у землю. Тоді він підстрибнув на місці, але так несміливо, що навіть мурашка пробігла швидше за нього. Ой, ну зовсім у мене не виходить. Ти молодець, Джої, підбадьорила його мама. Спробуй ще раз. Та тут Джонні побачив свого друга, Вомбата Волі, який повільно копав нору. Привіт, Волі! Ти не знаєш, як навчитися стрибати швидко? Я не стрибаю, я копаю, відповів Вомбат. Але, може, тобі треба більше їсти, від їжі буде більше енергії. Та Джої і так добре їв, то ця порада йому не здалася помічною.
Джої ще кілька разів спробував стрибнути, та це були маленькі і незграбні стрибки. Аж ось він побачив коалу, яка міцно спала на дереві. Привіт, коало! Як тобі вдається так добре триматися на гілці? О, це легко, позіхнула коала. Я проводжу майже вісімнадцять годин на добу у вісні. Але якщо треба, можу дуже міцно триматися лапками. А я хочу навчитися стрибати дуже добре, але не вмію. Головне не боятися впасти, сказала коала і знову заснула. Джої взяв до уваги таку пораду. Тоді він і вирішив, що треба запитати когось, хто теж швидко рухається. Він знайшов страуса Ему, який мчав по рівнині. Привіт, Ему! Як тобі вдається бігати так швидко? Головне не зупинятися. Чим довше біжиш або стрибаєш, тим легше це стає. Отож Джої вирішив спробувати ще раз. Він набрав повітря, зігнув лапки і стриб! Він підстрибнув трошки вище, потім ще раз і ще вище. Вау, я стрибаю! Мама кенгуру пишалася ним. Джої, ніколи не бійся пробувати щось нове. Навіть якщо спочатку не виходить, наполегливість і віра в себе завжди приведуть до успіху. З того дня Джої постійно удосконалював свої стрибки. Він стрибав, грався та досліджував свою країну. Любі дітки, а чи знали ви, що в Австралії живе більше кенгуру, ніж людей? Жив був собі лелека Степан. Він жив на болоті, носив червоні чоботи і любив ходити поважно, як пан. Усі на болоті знали, якщо Степан побачить жабку, обов'язково захоче її з'їсти. Якось на болоті з'явилася дуже хитра жабка Квася.
Вона була зелена, маленька, але з головою на плечах. Так просто я лелеці не дамся, вирішила жабка. Отож одного погожого ранку Степан таки побачив Квасю. Ого, яка гарна сніданкова жабка, сказав він і підкрався ближче. Квася помітила його і швидко закричала. Степане, почекай! Ти ж такий великий і розумний. Хіба справжній пан їсть простих жабок? Степан зупинився і задумався. М-м, це правда, я ж лелека шляхетний, а ти жабка звичайна. Ось-ось, кивнула Квася. Але я знаю, де на болоті живуть величезні жаби. Вони жирненькі, соковиті, прямо для справжнього пана. І де? Кажи швидше, зацікавився Степан. Квася повела лелеку до великої калюжі. Там, у воді, живуть величезні жаби. Але спершу, Степане, ти мусиш станцювати, бо вони люблять танцюристів. Степан поправив свої червоні чоботи та й почав танцювати. Він піднімав ноги, робив кроки, навіть махав крилами, але жаби в калюжі тільки квак-квак-квакали від сміху. Щось вони не хочуть виходити, сказав Степан, задираючи дзьоба. Треба співати, сказала Квася. Вони обожнюють пісні. І Степан почав співати. Клек-клек-клек, лелека я пан, чоботи блищать, дзьоб мій, як капкан. Усі жаби сміялися ще голосніше, а хитра Квася тим часом втекла і заховалася у своєму затишному куточку. Степан стояв біля калюжі й чекав. Ну, де ж ці жирненькі жаби? Бурмотів він. І тільки згодом він зрозумів, що Квася його обдурила. От хитра жабка, Але танцювати, співати було весело, сказав він сам собі і пішов шукати нові пригоди. А жабка Квася ще довго кумкала зі сміху, згадуючи, як лелека Степан танцював у своїх червоних чоботях. У самому серці України, у долині, де пливе спокійна річка, жило багато звірят. Там були їжачки, видри, качки, зайці та навіть лелека, що щоліта прилітав з далекого півдня. Але найпрацьовитішим з усіх був бобер Борис. Одного ранку до річки прибіг їжачок Хрум. Борисе, навіщо ти знову гризеш дерева? Ти ж повалив усю осику біля нашої галявини, пискнув він. Борис обережно поставив гілку і спокійно відповів. Я не просто гризу, я будую. Ці дерева вже старенькі, а коли вони впадуть, на їхньому місці виростуть нові, молоді. Природа так задумала. Поряд плавала качка Квакуня, вона кивнула. А ще завдяки твоїй дамбі у мене з'явилося тихе озерце, де я висиджую каченят, бо раніше тут усе пересихало. Раптом з кущів вистрибнув зайчик-пухнастик. А я, я бачив, як твоя дамба зупинила велику воду після дощу. У нас город не затопило. Дякую. Борис усміхнувся. Це тому, що мої дамби затримують дощову воду. Якщо б не вони, вода би мчала, зносила усе на своєму шляху. Тут підійшла стара видра Луша, покрутила вусами. А я бачу, що вода стала чистіша. Раніше була каламутна, а тепер прозора, як скло. Так, кивнув Борис. Коли вода проходить через мої дамби, гілочки і мул затримують бруд. Це природне очищення, жодної хімії. Над головами звірят кружляв лелека Степан. Він сів на пеньок і прокаркотів. Я щороку прилітаю сюди саме через болітця, які створює Борис. Там стільки смачної їжі.
А ще в болоті ростуть квіти, яких ніде більше нема, додала Квакуня. Пам'ятаєш, які гарні білі лілії були минулого літа? Тут під деревом прокинувся хом'ячок Сонько. Він позіхнув. А я думав, що бобри тільки шумлять вночі. Але тепер бачу, без Бориса природа була б зовсім іншою. Борис глянув на своїх друзів і сказав: Я роблю це не сам для себе. Природа – великий дім. Якщо ми всі будемо дбати про нього, то він подбає про нас. Звісно, що звірята погодилися. Відтоді вони більше не сварили Бориса за погризані дерева. Навпаки, допомагали, носили гілки, прочищали струмочки. Любі дітки, якщо ви побачили дамбу на річці, не руйнуйте її. Можливо, там живе такий самий Борис, що рятує природу краще за будь-якого чарівника. Далеко-далеко, десь аж у Північній Америці, у густому лісі, серед високих дерев і затишних чагарників, жила родина бурундуків. Головним у цій родині був маленький бурундучок на ім'я Смужка. Він мав пухнасте хутро з характерними чорними смужками вздовж спини, а його великі блискучі очі завжди пильнували небезпеку. Смужка був дуже рухливий і швидкий, майстерно стрибав по гілках і бігав по землі, постійно шукаючи горіхи, ягоди і насіння, щоб зробити запаси на зиму. Середина літа була особливо насиченим часом для Смужки. Ранок він починав з раннього пробудження, коли перші промені сонця лише починали освітлювати ліс. Після того, як він трохи розім'явся, обов'язково потрібно було погаласувати на своїх братів і сестер, щоб разом вирушити на прогулянку. Вони стрибали по лісу, грали в доганялки, ховалися в чагарниках і обстежували околиці. Після насиченого дня збору їжі Смужка та його родина поверталися до своєї нори, де проводили час разом, ділячись своїми знахідками та іграми. Бурундуки дуже любили спілкуватися і обговорювали все, що сталося протягом дня. Коли вечір спускався на ліс, вони засинали в своїх затишних норах, мріючи про нові пригоди. Треба знати, що бурундуки відігравали важливу роль у природі.
Збираючи горіхи та насіння, вони допомагали відновлювати рослинність у лісі, адже часто забували, де сховали свої запаси. І це насіння проростало, збагачуючи ліс новими рослинами. Бурундуки також полювали на комах, контролюючи їхню чисельність, а їхнє копання нір робило ґрунт більш придатним для росту рослин. Маленькі звірята завжди були готові до втечі в разі небезпеки, використовуючи хитромудрі нори з кількома виходами. Смужка був особливо обережний і ніколи не залишав нору надовго, адже знав, що в лісі є багато хижаків. Однією з найнебезпечніших загроз була змія на ім'я Лазунка, яка полювала на бурундуків, була хитрою та небезпечною мешканкою лісу. Її довге гнучке тіло, вкрите блискучою шкірою, мало відтінки коричневого та зеленого, що дозволяло їй майстерно маскуватися серед листя і чагарників. Її очі були темними з вузькими вертикальними зіницями, що надавало їй пильного і загрозливого вигляду. На відміну від великих змій, лазунка не володіла великою силою, але її швидкість і здатність несподівано нападати робили її небезпечною для дрібних тварин, зокрема для бурундуків. Вона використовувала свою розвинену нюхову чутливість, щоб знаходити сліди здобичі, і завдяки своїм отруйним зубам могла миттєво паралізувати жертву. І тоді вже прощавай життя. Одного ранку, коли Смужка і його сім'я були зайняті збиранням жолудів, їхній друг їжачок приніс тривожну новину. «Смужко, лазунку бачили біля твоєї нори, вона шукає здобич, тож сім'я твоя в небезпеці». Смужка миттю повернувся до нори. Його брати і сестри тремтіли від страху від новини про змію. «Не бійтеся, я нас захищу», – сказав Смужка. Маленький бурундучок розумів, що не може відкрито протистояти змії, тож треба було піти на хитрість. Він згадав про одну з особливих своїх звичок, а саме натирати хутро для маскування. Тож у нього виникла ідея. Минулого тижня біля скель Смужка знайшов стару зміїну шкіру, тож він швидко побіг до скелі і натер своє тіло старою зміїною шкірою. Цей хитрий трюк мав допомогти йому заплутати хижачку. Наступного дня лазунка підповзла до нори бурундуків, сподіваючись знайти легку здобич. Вона вже збиралася пролізти у вузький вхід, коли це її зупинив дивний запах.
Вона зупинилася і повільно підняла голову, почавши обережно рухати язиком у повітрі. У цьому місці був незнайомий запах. Запах іншої змії. Лазунка зніяковіла. Вона добре знала, що зустрічатися з іншими хижаками – небезпечна справа. Що це? Тут живе ще одна змія? Прошипіла лазунка, злякавшись можливої зустрічі з іншою собі подібною істотою. Вона повільно почала відступати, не бажаючи ризикувати, адже інша змія могла бути більша та сильніша за неї. Що ж, сьогодні без вечері треба запам'ятати це місце, щоб оминати його. Сумом і роздратуванням прошипіла лазунка і поспішно ковзнула назад у гущавину. Її шлунок бурчав від голоду, але страх перед можливою небезпекою взяв гору. Смужка, сидячи в норі і спостерігаючи з небезпечної відстані, побачив, що його хитрість спрацювала. Як тільки лазунка зникла в гущавині, він покликав свою сім'ю. «Лазунка втекла, ми врятовані!» Брати й сестри вибігли з нори, радіючи і дякуючи Смужці за те, що він знайшов спосіб захистити їх. Тепер всі знали, що Смужка не лише швидкий і спритний, але й дуже розумний. Ось так, любі дітки, сміливий бурундучок Смужка зміг перехитрити небезпечну змію, використовуючи свої звички і знання природи, щоб захистити себе і близьких. У великому засніженому лісі жила сім'я рисів. Рисі – це гарні лісові коти з довгими лапками, пухнастими хвостами і чудовими пензликами на вушках. Вони дуже тихі, спритні і добре пристосовані до зимового життя. Їхні лапи, наче снігоступи, дозволяють ходити по найглибшому снігу, а хутро гріє навіть у найлютіші морози. Того вечора у їхній оселі було тепло і затишно. Іскорка, найменше рисеня, любила гратися зі своїми братиками і слухати мамині казки. Але цього року вони засумували. Снігу випало так багато, що вибратися з дому стало дуже важко, а їжа у них закінчувалася. «Мамо, а чи прийде Різдво до нас?» – запитала Іскорка, зазираючи в мамині добрі очі.
Ну, звісно, прийде, усміхнулася мама рись, обіймаючи малюка пухнастим хвостом. Різдво завжди знаходить тих, хто вірить у диво. Іскорка довго не могла заснути, вона дивилася, як зорі сяють крізь лісові гілки, і раптом побачила, як одна з них впала прямо у ліс. Це ж різдвяна зірка! Вона обов'язково мені допоможе, прошепотіла Іскорка і тихенько, щоб нікого не розбудити, вибралася з оселі. Маленьке рисеня побігло між високими заметами, залишаючи крихітні сліди, і дісталось до галявини, де сяяла зірка. Зірка була тепла і ніжна, і здавалося, що з неї сходить світло, яке гріє навіть морозне повітря. Привіт, маленька! Чому ти тут цієї холодної ночі? Запитала зірка дзвінким голосом. У нас зовсім немає їжі, а я хочу, щоб моя сім'я зустріла Різдво радісно, відповіла Іскорка, опустивши свої великі пухнасті лапи. Зірка усміхнулася, і її світло стало ще яскравішим. Ти хоробра і добра. Твоє бажання здійсниться. Раптом сніг почав танути, відкриваючи червоні ягоди, горішки та навіть грибочки. З-під снігу з'явився струмочок із чистою водою, що тихо дзюрчав посеред галявини. Дякую, чарівна зірко! Вигукнула Іскорка і швиденько побігла назад до оселі. Вона розбудила маму, тата і братиків. Усі разом вони вийшли на галявину і побачили це диво. А зірка, ніби радіючи разом із ними, піднялась на верхівку ялинки і світила, як найкрасивіша прикраса. Це ж справжнє різдвяне диво, сказав тато Рись, обіймаючи свою родину. Тієї ночі в оселі було тепло і радісно. Рисенята ласували ягодами й горішками, мама співала тиху пісню. А ялинка на галявині сяяла так, ніби охороняла спокійний сон усіх рисів у лісі.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.